Людина, яка одягає вишиванку, це людина, яка засвідчує свою громадянську позицію. І особливо у час війни, в час кризових нестабільностей в нашій державі, дуже важливо, аби все-таки були цінності, які нас єднають. І вишиванка якраз є тим символом.
Дев'яте святкування Дня вишиванки відбудеться двадцять першого травня, тобто третього травневого четверга. Цьогоріч День вишиванки стане глобальнішим. Свято, яке пішло з Буковини, відзначатимуть по всій Україні.
Цього року ми виходимо абсолютно на глобальний рівень, хоча не можна сказати, що ми тільки цього року починаємо. Вже кілька, навіть не кілька років, а вже роки-рокенні до нас долучалися інші міста, щоправда, точково. А цього року ми хочемо, аби абсолютно кожне місто, кожен обласний центр і навіть дрібніші містечка долучилися до нашої акції.
Організатори акції публічно звернулись до президента з проханням одягнути двадцять першого травня вишиту сорочку. Щоправда, відповіді поки що не отримали. Як і в попередні роки, у місті відбудеться безліч подій, в тому числі і ярмарка. Члени оргкомітету зазначили, що цього року зібрані кошти підуть на лікування військових.
Публічно звертаємося і обов'язково письмово потім звернемося до всіх волонтерських організацій, до всіх громадських рухів, молодіжних, всіх тих, які займаються проблемами реабілітації і захисту героїв, воїнів, які воюють дійсно в вітчизняній українській війні за нашу незалежність, за нашу соборність, за нашу територіальну цілісність, з тим, щоб визначитися, хто дійсно найбільше потребує допомоги і підтримки зараз.
Ще однією особливістю цьогорічного Дня вишиванки може стати те, що чернівчани відзначатимуть його як офіційне свято на регіональному рівні.
Ми підготували звернення до міського голови, до Чернівецької міської ради з пропозицією підтримати дане свято. Зараз підготовлений проект рішення, який оприлюднений на веб-сторінці Чернівецької міської ради, і на цій квітневій сесії буде розглядатися в сесійній залі. Тому ми сподіваємося в те, що депутати Чернівецької міської ради підтримують даний проект рішення.
Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.